Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. Починаємо з особистого життя. Що у вас буде завтра в особистому житті? Ага. Ага. Боже, ну добре, тут від нього відходять, від нього, від чоловіка король Пентаклів показаний, такий впевнений в собі чоловік. І такий, знаєте, ну, я б сказала, щось вже має в цьому житті. Є у нього всі основні, які йому потрібні там аспекти, ну, наприклад, там житло, там, може, автівка, робота, там, ну, от щось таке, знаєте, значне для нього та для світу, для навколишніх, там, з ким він спілкується, є чим вихвалятись, там, хизуватись є. Але є тема, яка для нього дуже болюча, і ця тема від нього вже поступово буде відходити, ну, будуть зміни, отак я б скажу. Тут не таке, що воно вже закрите цілком і повністю буде, а просто будуть поки що зміни. Буде ситуація, в якій людина, ну, тут, якщо донині він тільки втрачав енергію, то тепер він буде наповнюватись цією енергією, так. І тут для багатьох це через спілкування, через взаємодію, через певний захист. Тут якось він буде впевненіше себе почувати завдяки чомусь, але комусь. Не просто так, що він сам один справляється з якоюсь ситуацією, це у взаємодії. Любовна сфера. Що у вас буде завтра у любовній сфері? Угу, закривається. Ага, закривається якесь питання, і так радісно, так легко стає, бо нова можливість приходить до вас у любовну сферу. Відходять проблеми, ви виходите з якихось проблем. Це просто, знаєте, як зміни, але такі, що вони для когось вони очікувані, а для когось це просто от все, більш не можу, я буду робити от таким чином. Я хочу зробити таким чином. Там, я зателефоную, я поспілкуюсь, я спитаю, я напишу. От щось таке, знаєте, дії, які дають активність вам і дають настрій. Дії чоловіка у бік жінки завтра. Що там він буде робити?
Нікому не віддам, да? Він собі знає, що для нього ця жінка найцінніша. Прибіжить, приїде, отаке тут щось. І нікому не віддам. Йому важливо, що він має вплив на цю жінку. Йому важливо, що він може з нею спілкуватись, що він може якось планувати щось стосовно цієї жінки. От йому просто бути, це, знаєте, як важливо бути у стосунках з нею, але є багато страхів стосовно цієї жінки. Чого боїться? Боїться, що все може завершитись, що вона може прийняти рішення рухатись далі без нього, що вона дуже на собі зосереджена, що вона, знаєте, не дуже в ньому має потребу. Вона та особистість, яка впевнена в собі, і яка не боїться бути ну, сама, не боїться взагалі, от знаєте, ну, того, що в якийсь момент ці стосунки можуть якось завершитись, а він цього боїться. Тому і буде намагатись зробити так, щоб вона все ж таки залишалась поряд з ним. Далі. Дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки у бік чоловіка. Жінка тут, а ви знаєте, тут для цієї жінки не один чоловік. Вона як може обирати. Є ще хтось, і вона не знає, кого обрати. От на цей день вона нічого собі ще поки що не вирішила. І вона знає, що вона крає серце тому чоловікові, а може і не одному <laughs> чоловікові. Але все ж таки, от поки що так. Тут дійсно, тут жінка дуже впевнена в собі, вона знає собі ціну. І вона, знаєте, їй є на що відволікатись, вона не живе думками про чоловіків, вона особистість, все, от навіть нічого більше не додам.
Давайте для одиноких подивимось. Для одиноких. Що у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Тут все стабільно, тут ви прийняли рішення зараз займатися, ну, сфера кохання вам як не на часі зараз, от принаймні в цей день. Бо ви зайняті, ну, у кого як. Хтось там роздуми вас бентежить, там вам є про що подумати, у когось там навчання, у когось саморозвиток от в одній конкретній якійсь темі, коли ви хочете заглинитись в якусь там свою тему, цікавість є. День, коли вас щось зацікавить, і ви всі сили туди кинете, ви будете це вивчати. Тобто вам в цей день, ну, якось сфера кохання, ну, ви про неї навіть не згадуєте. Бо є на що відволіктись. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Угу. Блискавично закриється якась така тема, через яку або ви хвилювались, або хтось хвилювався. От знаєте, коли ну, як відчували якусь таку провину, як щось, ну, от коли щось пішло не так, як треба було б. І тут швидко навіть, ну, наприклад, якщо треба кудись відправити щось, ви відправите там з кур'єром, наприклад, чи приїде кур'єр, забере. Тут якісь такі певні рухи будуть робитись в роботі. І вам це сподобається, тому що ви тут як переможцем будете виглядати в цій ситуації. Тобто ви її вирішите найкращим способом. Отак. Це як, знаєте, наприклад, якщо треба буде комусь допомогти, то ви допоможете. Якщо треба буде від когось отримати допомогу, то ви вчасно звернетеся і отримаєте ту допомогу. Тут будь-який варіант розвитку подій, він буде на користь вам. І, як то кажуть, у славу вам. Що ж важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день.
Угу. Тут такі емоції будуть, знаєте, щось запалювати вас буде, у вас стільки енергії буде, що ви можете, знаєте, як або перегоріти до якоїсь ситуації, бо занадто багато емоцій буде. Тут, якщо розумієте, чого це буде стосуватись, то, може, і приторможуйте себе. Або навпаки, можете так запалитись якоюсь ситуацією, що тут все навкруги будете спалювати. <laughs> Хочеться сказати, майте рівновагу. Або когось вам треба буде врівноважити. Тут як навіть, може, і допомога потрібна буде. Ну, так, ну, в якійсь окремій ситуації. Тут дивіться, вас же багато, і у вас у різних по-різному і буде. Для когось ви або вже знаєте, або це ось-ось станеться, дитинка може тут трошки так температурку давати, будете цим займатись. Але, ну, ви знаєте, що робити, і ви вже в таких ситуаціях бували, тож досвід маєте і ви впораєтесь, все буде гаразд. Всі будьте здорові, всі, і дітки, і ви, хай все буде у всіх гаразд. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам краще за все відмовитись? Якщо стосовно там температурки, це і дорослих, в принципі, може стосуватись. Там дивіться, це знаєте, коли вдягайтесь по погоді, там може бути ситуація, ну так воно йде, що спітніє людина, і потім просто, от, знаєте, як знімає зайвий одяг і протяг, і все, і контакт є. Тож будьте уважні до цього. Так, що, від чого відмовитись? Давайте дивитись, від чого вам краще за все відмовитись? Від обнулення якоїсь роботи. Там, де ви щось хвилюєтесь, ви не впевнені, що впораєтесь, впораєтесь, ви все зробите так, як слід. Тут відмовляйтесь від такого, знаєте, от, не хочу. Від такого, ну, як, знаєте, не дуже продуманого виходу вашого. От ви просто можете поквапитись в якійсь ситуації, прийняти рішення. Так не треба. Як ризикну. Далі.
Так, далі. Чого ж не уникнути? Давайте подивимось, чого вам не уникнути в цей день. Ну, якихось страхів. Дивіться, це коли щось швидко трапляється, і це якась неправда. Це може бути нав'язаний страх, це може бути от прийняте рішення налякати. Цього не уникнути, але відіб'єтесь. Просто пам'ятайте собі, що фейки ніхто не відміняв, нікуди вони не діваються і вони бувають дуже віртуозно складені. Хитрощі теж ніхто не відміняв. Тож будьте уважні просто до всього, що буде навкруги вас в цей день відбуватись. І вчасно себе зупиняйте по своїх емоціях. Далі. Порада від вищих сил для вас на завтра. Угу. Так, ну для когось це може бути суперечка між жінками, коли, знаєте, так вже бувало. Це не перша і не остання, на жаль, суперечка. Це можуть просто от родички між собою пересваритись, можуть і десь там по роботі дві пані, які от кожна щось своє знає, і кожна фахівець в своїй галузі. Але це як змагання більш виглядає, коли конкуренція, її ж ніхто не відміняв, і в цей день вона буде, ця конкуренція. І насправді відноситесь до цього як до якогось плюсу в вашому житті, бо ця конкуренція дає вам розвиток. Тож, і навіть якщо ви десь там з кимсь сперечаєтесь, в цих суперечках народжується істина для вас. Ви відчуваєте більше, ви більше впізнаєте для себе, ви більше дізнаєтесь для себе, бо ви починаєте як шукати правду і знаходити більше інформації, тож це вам буде на користь. Не засмучуйтесь, що б там не сталося. В цьому є ваш урок, він вам потрібен. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей. І бережіть себе обов'язково, будьте в безпеці разом з родиною. Всім пока.